Привіт! Дивимось акції АТБ з 25 по 31 жовтня. Цього тижня на знижці будуть напівфабрикати від Мішутка, вареники та пельмені. На вареники дешева ціна 29 гривень. Гарна пропозиція на твердий сир від Комо 150 грам за 42 гривні. Крем-сир, хто любить, також варто купити 44,50. Різноманітні майонезні соуси різної жирності та ваги. Ковбасні вироби. Куряча варена 300 грам за 27 гривень. Важко уявити, що там всередині. Сосиски з молоком 42 гривні. Батон салямі фінська 94 гривні. Губернаторська за кілограм 338 гривень. Сосиски тигриня 52 гривні. Шинка куряча 80 гривень. Ось ті тістечка бачу вперше по 62 гривні. Цікаво, як на смак. Смачний чай делюкс. Дуже багато видів. Можна вибрати на свій смак. Олія своя лінія 0,5, 0,9 та 3 літри. Найбільша 150 гривень. Найбільше 150 гривень. Так і виходить 1 літр 50 гривень. Вафлі від Рошен маленькі 22 гривні, великі 28. Новий засіб для миття посуду по 30 гривень. Для унітазів 64 гривні. Та жіночі засоби гігієни. Сир піксерки 54 гривні. Сир тостовий 43 гривні. Глазуровані сирки від Злагода по 9,40. Йогурти Галичина по 25 гривень. Піца швидко заморожена 4 сири за 88 гривень. Та консерви. Фарш з хека 49 гривень. Знижка на каву Амбасадор розчинна та мелена. Чай Ахмат 20 пакетиків за 27 гривень, 76 пакетиків за 91 гривню. Шоколадки Міленіум 27 гривень, буває і дешевше. Та вафлі і цукерки від Своя лінія. Кому смакує, той бере. На знижці ананаси кільця 55 гривень. Хто захотів салату, той візьме. Снеки за 29 гривень. Та дорога локшина за 20 гривень. Одноразові пелюшки 10 штук 70 гривень.
Корм для невибагливих котів по 9 гривень. Розумний вибір. Набір зубних щіток 2 штуки 95 гривень. Серветки для прибирання 5 штук 25 гривень. Одна штучка 5 гривень. Пральний порошок за 179, гель для прання 80. На завершення, щоб відійти від цін, ось такі пропозиції. Дякую всім за перегляд. Для підтримки пишіть коментарі та ставте вподобайку. Всім вигідних покупок та мирного неба!